Всім привіт! Вас вітає текстильна група Kawlatex. Вашій увазі ми зараз пропонуємо лот
Ні, ні, ви нам просто 3 кулі скидаєте, ми робимо доставочку.
кофт флісових під кодом позиції 252.
А на пошті ви оплачуєте за доставку.
Ціна за 1 кг становить лише 3,5 долари, вага мішка 20 кг, вартість мішка 70 доларів. Наразі представлений п'ятий мішечок на сьогодні. Не втрачайте можливості придбати. Для замовлення достатньо лише написати нам повідомлення або зателефонувати. Встигніть придбати, так як дана позиція вже закінчується. Кількість товару обмежена. Замовлення приймаються на мішечки як із відеоогляду, так і без огляду запечатаних мішків. Мінімальне замовлення становить один мішок вагою 20 кг. Ціна за 1 кг становить 3,5 долари, вага мішка 20 кг, вартість лота 70 доларів. На сьогодні це вже знімається п'ятий мішечок, попередні 4 вже забрали. Кофти йдуть всіх розмірів. На суцільній блискавці з блискавками до середини та без блискавок. Друзі, повторюємо, вашій увазі представлений лот кофт флісових під кодом позиції 252. Ціна за 1 кг становить 3,5 долара, вага мішка 20 кг, це стандартна вага для даної позиції, вартість мішечка лише 70 доларів. Мінімальне замовлення один мішок 20 кг. Не втрачайте можливості придбати п'ятий мішечок за сьогодні з прямого ефіру. Якщо вам сподобався саме цей мішок, відразу пишіть нам особисте повідомлення, вказавши код позиції 252, мішок номер 5. Відправляємо щоденно в день замовлення новою та Укрпоштою. Розрахунок здійснюється в гривнях по актуальному курсу валют на день замовлення. Позиція дуже ходова, швидко закінчується, залишилася обмежена кількість. Друзі, повторюємо, зараз вашій увазі представлений лот кофт флісових під кодом 252. Ціна за 1 кг становить лише 3,5 долари, вага мішка 20 кг, вартість лота 70 доларів. Для замовлення вам достатньо написати нам особисте повідомлення або зателефонувати. Замовлення приймаються по Viber, друзі. Пишемо у Viber назву позиції, мішечок, якщо це із відео.
Наразі це в нас іде флісові кофти позиція під кодом 252, мішок номер 5. Попередні 4 вже забрали. Не втрачайте можливості на вигідні покупки з текстильною групою Kawlatex. Будьте першими, хто здійснить замовлення. Мішок номер 5 кофт флісових вартістю 70 доларів. Але замовлення приймаються, друзі, не лише мішечків з прямих ефірів. Замовлення можете робити запечатаних мішків без огляду. Розпаковуються лише ті мішечки, що готуються для показу. Вартість п'ятого мішка кофт флісових становить 3,5 долара за кілограм. Вартість мішечка 70 доларів. Дуже хороша ходова позиція. Швидко розбирають, кількість товару обмежена. Позиція вже закінчується. Якщо бажаєте придбати саме цей лот, відразу пишіть нам повідомлення. З вами була текстильна група Kawlatex. Всім бажаємо хорошого мирного дня.